У кожного міста є свої герої, які своїми подвигами боронили землю від ворога ціною власного життя і сприяли тому, щоб небо над батьківщиною було чистим та мирним, а люди вільними та щасливими. Саме таких славетних людей, які заслужили стати почесними громадянами Лозової, ми і пригадаємо. Юхим Матвійович Березовський. Лозівчанин, герой Радянського Союзу, отримав високе звання за форсування Дніпра.
Тоді був виданий такий указ: першим, хто прорветься на протилежний берег Дніпра, на правий, отримав звання Героя Радянського Союзу. Ну, як відомо, рвались туди сотні тисяч, перейшли сотні всього. Серед них був Березовський Юхим Матвійович, який саме на Лютіжському плацдармі відомому, де загинули сотні тисяч наших бійців. І от за цей подвиг він був офіцером, командиром батареї, і він отримав це звання Героя Радянського Союзу.
Після війни Юхим Березовський працював у Лозовій на залізниці ШЧ-4. Потім його перевели до Москви. Моргун Микола Іванович. Лозівчанин, герой Радянського Союзу, командир батареї 314-го артилерійського полку 149-ї стрілецької дивізії.
Який теж отримав це високе звання за форсування Дніпра, але за форсування Дніпра вже на території Білорусі. Він з простої селянської сім'ї пішов воювати, от показав себе, так би мовити, з найкращого боку, теж мав вже офіцерське звання, був командиром мінометної батареї. Теж при форсуванні Дніпра, от першим із своїми підлеглими бійцями переправились на протилежний берег, на правий берег Дніпра. І чим дали змогу основним військам, які йшли, форсувати теж, успішно форсувати Дніпро, тобто мінометним вогнем підтримали наші наступаючі війська.
Моргун Микола жив і працював останні роки свого життя у Лозовій. Кучеренко Микола Олексійович. Лозівчанин, один з конструкторів славнозвісного танку Т-34, інженер-полковник, лауреат трьох державних премій.
І не тільки цього танка, але й багатьох інших радянських танків. І довоєнний час, і в воєнний час, в роки Другої світової, і в мирний час до 70-х років він навіть керував, так би мовити, всією танковою промисловістю Радянського Союзу. Ну, молодший брат Володимир Кучеренко був відомим будівельником, теж академіком Академії архітектури і будівництва, тобто і теж є почесним громадянином нашого міста.
Пономаренко Йосип Григорович.
Лозівчанин, учасник визволення Лозівщини, командир кулеметного розрахунку 35-ї Лозівської гвардійської стрілецької червоно-прапорної дивізії.
Звання почесного отримав, мабуть, чи не одним з найперших лозівчан. Він не був ні офіцером, він не був героєм Радянського Союзу, але воював чесно, він людиною був скромною, яку всі поважали в нашому місті. Навіть він часто розповідав про те, як останній раз Лозова звільнялася у вересні 43-го року. Ну, ордени в нього, орден Червоної зірки був, орден Слави третього ступеню, дуже багато медалей різноманітних різних у нього було. Пройшов війну, був кілька разів поранений.
Кулов Сергій Олексійович, учасник визволення Лозівщини, командир батальйону 270-ї стрілецької дивізії, начальник штабу військової частини гвардії, майор запасу.
Дуже приємна людина, дуже така, знаєте, щось в ньому кавказьке є, така гостинність. Скільки доводилось зустрічатися з ним, <clears throat> спілкуватися. Розумна людина. І в 42-му році, от при першому звільненні нашого міста, він був тяжко поранений. І от є в нас книга, подарована нашому музею, саме Сергієм Куловим, «За Москву, далеко від Москви» називається, ним написана вся його, де він описує події, бої. Він не тільки ж наше місто звільняв, але багато міст і Лозівського, Харківської області, і села Лозівського району. Він, да, автор він цієї книги, дуже багато, дуже багато фотографій тут. Людина надзвичайно хоробра. Осетини, ми знаємо, що дуже вправні бійці були. І він навіть один подвиг такий відомий, ну, правда, він не на нашій землі, а от на Ізюмщині, коли батальйон був прижатий, притиснутий до землі його, але він завдяки власній хоробрості, так би мовити, він знищив два кулеметних розрахунки, які не давали змоги підняти навіть голови нашим бійцям. Причому знищив дуже вправно двома гранатами. Дві гранати, два знищених німецьких кулеметника були. Ну, подвиг, от як тут згадують його товариші, що можна порівняти з подвигом Олександра Матросова.
У 90-ті роки за Сергія Кулова було подане клопотання про надання Героя Радянського Союзу. А ось від звання Героя Росії Сергій Олексійович відмовився, оскільки вважав, що захищав у роки війни і інші країни Радянського Союзу. Це не всі герої, яких ми пригадали. Лихоліття війни забрали життя багатьох рядових, жінок і дітей. Вклоняємося усім загиблим за батьківщину. Коли мовчать гармати, ростуть діти, квіти та міста. Пам'ятаймо.